Доброго ранку, ми з Оклахоми. Я готую драники. Вчора ж я їла трохи м'яса, так, ковбаску, салямі. І дуже маленький шматочок отої свинини, що я вам показувала вчора. І брюссельську капусту. Зовсім трохи, зовсім трохи. І бачу, що ваги мене не підводять. Вага пішла трошки вниз знову. Так що сьогодні я дозволю собі драники, картоплю. Вже м'яса не буду, сьогодні буде картопелька к чаю. Мабуть, пару драників за раз. Так що <laughs> будемо дивитися, будемо спостерігати, як йде мій прогрес. Так, ми з Джашиком. Джашик. Льо. Йдемо до бабусі.
Okay, family guys.
А у нас знову будуть посилати велику вантажівку до України.
Okay, family guys anywhere.
Якщо ви пам'ятаєте, що ми вантажили з медичним приладдям, але також туди хочемо додати деякі продукти, які не
Hi guys. Today we're going to go to Bobby's guys.
портяться.
Is it today or tomorrow or today or tomorrow or Saturday?
То я мамі сказала про це. <laughs> Мама вже готова мені віддати купу всього, що в неї назбиралося.
Mom, Mommy, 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 which day is it?
Га?
Which day is it?
I don't know. I don't know what you're saying, babe.
Which day is it?
What day is it? It's Wednesday. Yes.
Yeah, 'cause it's raining.
І
Had to rain.
вона вчора все ж таки поїхала за безкоштовною їжею. Каже, мені моркви багато дали, того, сього, приїжджай. Кажу, мама, ти мене що, запрошуєш?
You go now!
Каже, так. Ну, думаю, Джашик вже давно бабусю не бачив, треба поїхати, провести з нею час.
Mama, just dog like
Він вже замовив кашу, так що ми подзвонили до бабусі, сказали, щоб кашу варила.
Who's the
Так? Їдемо? Їдемо. Не бачився з бабушкою.
Ще жакет налазить, ще не малий.
Нормально.
Ну, слава Богу.
Я, правда, одяглася, блін, в плащик, а набагато холодніше, ніж вчора.
Щоб, а похолодало. Да, завтра 23 градуса буде.
Ну, я бачила, що вночі буде дуже холодно. Куди ти побіжав вже?
Ну, ні, пішов за игрушками, видно.
До Мурки побіжав. До Мурки чи куди? За іграшками?
Да.
А що таке, мама? Геранія не витримала?
Ні, її нельзя на морозі. Занесла в хату. Ось така, видишь, портиться, портиться, да, ну і нафіг.
А чого вона? Да?
Може, отойдет к весне, <laughs> не знаю.
От добре, що я навіть не заморачувалась. <laughs>
Да. Так що я її
А, в тебе тут іграшки. Ну, добре. Вчора дали отакі hot chocolate
Грайся. Белый шоколад. Чи то я тут?
Bombs. А, це такі бомбочки робити гарячий шоколад, мама.
Ну от і делай собі, Марина.
Це треба змішувати і там ще як, ну, з молоком гарячим, і воно розтаплюється, і там ще маршмеллоу внутрі.
Саша, твою молиться.
Ну, дітям, думаю, дітям сподобається. Це одне, що їй дали. Хочу показати, бабусі дали, це на безкоштовній їжі тобі дали баклажани всі.
Да, да, я вже забереш, Маріна, мені не треба, бо я зробила салат.
Бабуся їх тут маринує,
Чи це?
пресувала, чи це інші? Які ти під пресом?
Це під пресом, да.
Це ті, що під пресом. Угу. Бачите, які яскраві. А ну, треба понюхати.
Дивись, осторожно, дальше там.
Ще не дуже пахне, бо олією залито.
Да.
Так, Джашик, що там?
Марина.
Любиму ложку шукаєш? Окей.
Вот это, Марина. Вот это джашик не буде?
Що це?
Я не знаю.
Буде, буде. Look, juice. Джашик вже, бачите, кашку їсть. У нього вже
Там гаряче, осторожно, Марина, йому.
It's hot, baby. Збираю, що ще їй дали. От тут їй хліб дали. Супи от такі.
На, може, хтось з ваших буде їсти.
А це ж не дали. Це теж дали? А, це теж дали.
Дали, ну що я.
Це якусь газіровану воду з вкусом ожини, а це зі смаком. Зі смаком лайму.
Маріна, а такі супи вони не будуть їсти, діти.
Ну, якщо діти не будуть, в Україну пошлем.
Так у мене їх на Україну цілий это, я ж.
Ну, давай, а там ціла вантажівка буде, давай.
Ну, тоді ящик принесу.
Ну, ящик треба, так. Ось такий вегетаріанський суп. Дивіться на ці бомбочки шоколадні. Каже: "Мама, я хочу". Він каже: "Ну їж кашу і потім будеш". Він каже: "Добре". <laughs> Йому навіть і не треба це бросати в молоко або робити гарячий шоколад. Він і так. Він і сам сусам. Дивіться, я не знаю, почекай. Вже бабуся, бачите, вона вже в Україну готується. Готує вам посилку. Багато тут і супів, і овочей, ще такий соус от для м'яса є баночки.
Надо стула.
Тут квасоля різна, макарони, сир. <laughs> Ну, коротше, бабуся тут розійшлася. Поставила допис на Фейсбуці, що збираємо їжу туди-сюди. Мені одна жіночка подзвонила. Завтра я її зустріну, заберу, що в неї є. Так що потрохи будемо збирати. Поговорила я з Іриною, вона ж працює у супермаркеті. Сказала, що завтра зустрінеться, поговорить з менеджером, може, він їй порадить, Куди можна подзвонити, або, ну, щоб, якщо брати їжу, ну, щоб велику донацію від супермаркету. Ну. Якщо ні, то, ну, будемо збирати з світу по нитки.
Так, що я тобі покладу? Так, і що там?
Бабуся не на шутку тут вже збирає. Вона мені кожного разу я приходжу, вона хоче мені щось всунути.
Молодець. You want it more?
Кажу: "Мама, ну не треба, ну не треба мені це.
You want it more? This well done. You make well done.
Діти це не їдять". Ну, так що вона нарешті знайшла. Ну, я перевірила дати, що воно ще добре, воно не пройшло дату гідності, все добре. Яку будівлю збудував наш інженер.
Ну,
Дивіться. Good job, Josh. І це треба показати. У нього, бачите, от машинки, збор. Гарно стоять. Гарна парковка, Джашик. От будеш здавати тест колись.
пішла я, мабуть, візьму.
Будеш чудово все паркувати. Прям як твій брат. Молодець. Ой, чудово. Він хотів до крамниці піти.
Що це в моїх мексиканок?
А мені щось не дуже хочеться.
Мексиканки нет.
Якось. Ні, ну треба, я йому обіцяла, але так прохолодно. Сьогодні вночі буде дуже холодно. Мінусова буде температура. З Джашиком приїхала до Walmart. Дивимось на іграшки.
Follow me.
Follow me. Ну, добре. Каже, йди за мною.
And what is this?
Нічого собі, 119 доларів, дивіться, якийсь динозавр.
What is this doing here? What is this doing here?
I don't know. Пусто. Пусто. Оце круто. Це те, що мені подобається. То, що в Різдво, як ми ходили. Це я ще можу <laughs> витерпіти. Ну, з одною дитиною. Коли їх кілька, і вони всі біжуть в різні ряди, то капець.
What are you, monster truck? Where is the monster truck, guys?
Monster trucks, well, I don't think we reached them yet. Come on.
I will show you.
Okay.
I see, can I change these?
Is this color changing too?
Yeah.
Monster Truck, він змінює кольори.
З оранжевого до жовтого.
Hello, Chinese horse.
What are you doing?
Ooh, I try to be moose.
Are you been a moose? Може, я лось. Але до цього, бачите, у нього он.
No, no, he's the hunter. He's sounding like a moose to get my attention.
А! Він мисливець. Він робить звук, нібито він лось, щоб привадити до себе <laughs> справжнього оленя або лося.
No!
<laughs>
You missed.
Oh, no, Джаші! Обід. Три драника,
It's eggplant. Yeah.
солений огірок і знову овочевий сік.
Can I purple vegetables?
У мене знову борщик.
Смачного.
Бросила зелень. Все. О, який яскравий! Ой, красень. Всім приємного, хто їсть. Я не знаю, чи буду я це їсти, чи ні. Подивимось зараз. Ми з Оклахоми. Сонце сіяє. У нас сьогодні морозний ранок. Я вже Скарлетт відвезла до школи. Повернулася, запакувала Джашку ланч. Його сьогодні Джульєта повезе до садочку, а я сьогодні з Габріелем їду до хірурга. Будемо перевіряти його сколіоз. Вони знову перенесли, то у нас повинно було бути прийом в грудні, потім в лютому, ну, в січні. Так що є це клініка, де Гейбл перевіряє сколіоз, і де літом була перестрілка. Двох лікарів застрелили. І тут особисті правила зараз, як заходити. Мені вчора подзвонили. Так, вам треба припаркуватися на такому поверсі парковки, потім зайти в ту сторону парковки, потім зайти до лифта, а потім спуститися. І коротше, не все так просто. Але ми не забуваю вам знімати. З хірургом все добре, перевірили його спину, все добре.
Його іскривлення. Ну, бачите, я не знаю, як це казати <laughs> по-українськи. В позвонку став навіть краще. Трохи. Каже, це дуже рідко трапляється, але відбувається, але так є. Так що це добре. І каже, давайте ще перевіримо його наступного року, а після того, мабуть, вже все. Він вже, ну, сумніваюсь, каже, що він буде ще рости після того, а це означає, що і скривлятись більше нічого не буде, по ідеї. Ну, все добре. Швидко все пройшло. Але у мене така проблема. Вчора я поставила об'яву, щоб жертвували їжу, яка не зіпсується швидко, яку можна вислати в Україну. І мені жіночка одна подзвонила, ми з нею домовилися зустрітись 9:45. І я взагалі забула про прийом у лікаря для Гейба. І я намагаюся їй написати з клініки, і там заблокувало мій телефон, взагалі нічого не може. Я їй подзвонила. Я їй спочатку подзвонила, ніхто не відповів. І я текст вислала, а вже текст взагалі не пройшов. Намагаюся з Гейба телефону дзвонити, не дзвонить. Я не знаю, що там у той клініці, але <laughs> телефони не працювали. Ну, інтернет можна було зловити, а не сам зв'язок телефону. Думаю, чудово. І просто уявляю, як вона, <laughs> мабуть, там злиться. І виїхали ми з клініки, ну, я не знаю, десь, ну, коло 10-ї години. І нарешті все почало доходити, смс і все таке. Я дзвоню, дзвоню на той телефон, дзвоню, дзвоню, ніхто не відповідає. Але все ж я поїхала на те місце, де ми домовилися зустрітися. Я поїхала на ту бензоколонку, залила трохи бензину і знову дзвоню, і вона відповідає, каже: Марина, Боже, яка я зла, <laughs> я приїхала. Не з тим телефоном, каже, не з телефоном, з якого я дзвонила. І не знаю, що і як. І <laughs> я кажу, і в мене телефон не працював, і я не могла вас попередити, ну, раніше, як я хотіла, коли я послала. Якщо б та смс-ка пройшла, вона б, може, отримала її до того, як виїхала.
Ну, коротше, домовилися, вона мені дала адресу, там взагалі недалеко від тої бензоколонки. Я заїхала, і ми забрали їжу. Ну, цирк на дроті, але буває. Так, все зроблено. Їду додому, Гейб переодягнеться і поїде до школи. Як проходить наш четвер? Поки ще дітей не треба забирати. Він же довго до мене не приходив. Прийшов такий, сів на столі. Я так, ага, не будеш ти на столі сидіти. Я його забрала. І він згадав, як добре з мамою. Да? Ти згадав? Кусечка мамі. Да, да, ой, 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 сладкие. Ой, какие вы сладкие. Коротше, Джульєта поїхала за Джашиком. Їй так сподобалося його повезти до школи. Каже, а може я його заберу? Забирай, кажу, мені що? Я зайнята. <laughs> Я зайнята, у нас любові помідори тут. Дитина спить, кажу, іди, іди. Так що вона поїхала. Ну, я скоро теж буду виїжджати забирати Скарлет. Але сьогодні всі при ділі. Джульєт забирає Джашика, я забираю Скарлет, а Гейб забирає Тринеті. Кооператив. Так, я вже вдома, зі Скарлет вернулися. Знаєте, що я роблю? Я роблю баурсаки. У мене дівчина киргизочка запитала, чи можу я робити баурсаки. Ну, і я вирішила, що треба спробувати. Так що сьогодні в мене пробний варіант. Вона мені рецепти вислала з Ютуба. Подивимось. Ну, тісто, ви знаєте, так дивлюсь, ну, дуже схоже на майже як на біляши. Тільки баурсаки — це просто тістечко смажене, як пончик, але не солодкий. Без м'яса, без начинки, просто така булочка смажена. Так, нарізала я тістечко на 16 шматочків. Це буде 16 баурсаків. На пробу. Це половина тіста, що я замішала. А другу половину тіста, я думаю, а зроблю я піцу з неї домашню, чого би ні. Щас спробую. От баурсаки, баурсаки, баурсаки.
Такі.
Wow. Hey, you stinky stupid.
Піца вийшла з духовки теж. Так, це вже наступний ранок. Я вже повернулася зі школи після того, як спросила Скарлетт. І буду закривати вчорашній влог. Дуже дякую за вашу підтримку, вашу підписку, коментарі, полюбляйки, перегляд цього відео, перегляд реклами. Дякую за всю вашу підтримку. А я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.